Міжнародний конкурс мистецтв «Польська весна» проходив у онлайн-форматі і тривав з 11 по 17 березня. Участь у творчих змаганнях взяли два гуртка Шосткинського центру естетичного виховання «Бісероплетіння» та «Світ іграшки та сувенірів», якими керує Світлана Коновалова.
Діти приймали участь в номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво». І ми зайняли 5 перших та 2 других місця.
На конкурс юні майстрині представили роботи, виконані в різних техніках – ткацтво і плетіння бісером, а також іграшки, виготовлені у техніці ґрунтований текстиль.
Грунтований текстиль – це шиється іграшка з бязі, потім ґрунтується кава з ПВА, змішується і це ґрунтується. Все висихає, далі ми розмальовуємо ці іграшки, шиємо на них одяг і вигадуємо різних персонажів.
Пані Світлана демонструє одну з таких іграшок. Це пес Патрон, якому на міжнародному конкурсі присудили друге місце.
Воно не м'яке, це іграшки більш для того, щоб їх поставити вдома і дивитись на них. Тобто вони якби прикрашають нашу домівку.
Вихованки Світлани Коновалової розповіли нашій знімальній групі, як створювали свої конкурсні роботи, що їх надихало та скільки часу пішло на виготовлення цих виробів.
Це іграшка «Осінь». З нею я виграла в міжнародному конкурсі. Осінь – це холодна пора року, а в мене ось осінь, вона більш яскрава і весела. Вона створювалась просто, а робила я її десь місяць.
Я відправила ось такий ось гердан. Я його робила десь місяць. Він мені дуже сподобався по кольорам. Цю роботу я виконувала з інтернету. Ну, схему я знайшла в інтернеті. І потім підібрала кольори та плела на станку. Я займаюся бісероплетінням з самого дитинства. Мене сюди привела мама. Я ходжу сюди вже 7 років. Мені це заняття дуже подобається, бо воно заспокоює, і мені взагалі подобається творити такі дива.
Це шийна прикраса. Я робила його досить довго. Вона в зелених кольорах, жовтим. Та це моя перша така велика робота, та я ходжу на бісероплетіння рік.
Займаються гуртківці у змішаному форматі. Для них це не зовсім комфортно. Тим не менш, творчий процес їх відволікає від думок про війну, заспокоює та мотивує працювати ще більше.
Тим паче участь у конкурсах у нас є, і це дає можливість Себе показати, свої здібності показати, підвищити свою самооцінку, а також розвивати свої лідерські якості. Ось. І це як мотивація і до навчання, і до мистецтва.